Василь Піддубняк. Грудень чи вже не грудень? Грудень чи вже не грудень? Дощ на кругах чи сніг? Сняться дорозі люди сотні неспинних ніг. Йдуть на свою Голготу поглядом хто куди. Он вже й зоря навпроти в ківш набира води. Личко ясне вмиває, п'є золоту благодать. Де ще такі небокраї? Де ще такі стоять? Ну, а народ на Голготу, як в заповітний рай. Що там? Спиніться, готи! Скіфи, вони нехай. Грудень чи вже не грудень, дощ на кругах чи сніг? Сняться дорозі люди, сотні неспинних ніг. Може, таки чи ні ще, попіл фамільних хат стукає, вітер свище, вітер і той назад.